В принципі, я десь задоволений самовіддачею. І дуже хороший гол забили перший. То, то, що ми від них хочемо, більш не, більше нестандартної гри біля штрафної. Ну, багато є. Багато є таких е, ну, посилів для роздумів, і, так що будемо розбирати. Другий тайм е, вийшли більше молодих футболістів, там і Резнік був, і то, і вони зіграли дуже непогано, могли забити і більше, так що, ну, то є збори, так що особливої уваги я не звертаю на результати, нам основне то ну, дисципліна на полі, ігрова. Ну і, звичайно, зараз навантаження такі досить суттєві, так що все йде по плану.